Вас вітає компанія MotoMoto, мене звати Олександр. І сьогодні ми хочемо показати маленький відеоогляд нової техніки, яка прибула до нас на ринок України. Моделька EXDRIVE NC250 розрахована для активного відпочинку, активної їзди, для професійних водіїв і так само і для початківців, але якщо дозволить хоч базові навики, якісь володіння там кросовою технікою. І серце цього коня – це двигун від компанії Zongshen, який має 26 кінських сил, чотирьохклапанну головку, шестиступінчату коробку передач, електростартер та кікстартер. Колісна база даного байка 21 переднє колесо, 18 заднє, алюмінієві диски та алюмінієвий маятник. Загальна вага цього мотоцикла 123 кг. Чудова компоновка для співвідношення потужності та самої ваги мотоцикла. Як візуально, так і технічно. Вилка 48 діаметру, ход підвіски 309 мм, по регулювання зжаття і відбій. Задній ход підвіски 309 мм. Також зжаття, відбій, регулювання. Цей двигун з водяним охолодженням. Передня частина радіаторів має пластиковий захист, бокові та задня частина повністю в корпусі алюмінію. Карбюратор К-34. Хочу доповнити, що в даній компоновці потужність двигуна складає 28 кінських сил. Опційно встановлено захист двигуна та захист задньої підвіски. Блоки управління на своїх штатних місцях. З правої сторони є швидкий стоп двигуна, запуск. З лівої сторони у нас по стандарту знаходиться блок управління світлом, поворотами та сигнал. Щодо реєстрації даного апарата, він повністю сертифікований, може ставитись на облік, має фару, має поворотники, має задній стоп, підсвітку номера. Дана моделька має все для того, щоб користуватися ним дорогами загального користування. Щодо об'єму паливного баку, він майже 10-літровий. Цього більш чим достатньо, щоб відкатати агресивну покатушку. Ось так виглядає приборна панель, інформативно. Маємо шкалу тахометра, спідометр, зарядку акумулятора, тим самим це амперметр, одометр, показчик нейтральної передачі. А ще на такої ендуро техніки ми ще маємо зарядку для вашого гаджета. Цей мотоцикл компанії EXDRIVE NC250 буде справжнім задоволенням для любителів активної їзди.